Соли, про випадіння там дисків і так далі. І е, яким чином масаж може на це впливати і допомагати людям. Тобто, яким чином робити масаж з певною метою. От в цьому відмінність. Не просто масаж спини, а коли там є певні зміни в людини. Це е, не може бути не е, такі явні вже проблеми зовсім, але певні зміни м'язів можуть бути. Е, остеохондроз або відкладення соли. Якщо е, такий термін е, зустрічається в літературі, то відкладення соли – це в лапках. Розумієте, да? Тобто це дуже, дуже-дуже образно відповідає тому, що е, є насправді. Е, остеохондроз. Е, хто лікує зазвичай? Який лікар?
Невропатологи.
Невропатолог. Ага. А проблема при остеохондрозі якого апарату?
В смысле? А, ну, рухового, да.
Опорно-рухового. А опорно-руховий апарат зазвичай хто лікує?
Ортопед.
Ортопед. От в цьому є такий е, нонсенс. Тобто е, проблема опорно-рухового апарату, а лікує невропатолог. Причина ж криється в чому? В хребті, в опорно-руховому апараті. А лікує невропатолог. Бо чому? Тому що неврологічна клініка виникає в нас, тому лікує невропатолог.
Ну да.
Тому е, і з'явилася на пересіченні цих, умовно кажучи, спеціалізацій лікарських ортопедична неврологія. Тобто це е, якраз проблема, яка є на пересіченні двох лікарських спеціальностей – неврології і ортопедії. І е, наразі зараз фактично у це більше неврології з'являється нова спеціалізація вертебролог. Тобто, ну, невролог іноді кажуть, але вертебролог. Тобто вертебрум на латин, латиною – це хребет, і це лікар, який займається проблемами хребта, враховуючи неврологічне проявлення е, клініки. Це зрозуміло?
Мгм.
Е,